Друзі, всім привіт! Хочу вам продемонструвати, а також зробити невеликий огляд на автоматичний знімач ізоляції, так званий стріпер, яким я користуюся. Ну і думаю, ви теж після огляду захочете собі придбати цей інструмент. Він дійсно класний в побуті для електриків, електронщиків, для професіоналів і для таких, як я, любителів. Так що, я думаю, в побуті він вам буде дуже класний. Коштує він недорого. Якщо такий простенький, можна купити його і за двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, мабуть, триста гривень, десь так. І на Алішки, і, і в будь-якому магазині електрики або якомусь строймагазині в вашому місті. Я покупав в ну, будівельному маркеті за, здається, теж там щось двісті сімдесят — двісті п'ятдесят гривень його. Ось, давно на нього поглядав і вирішив придбати, і я дійсно я вгадав. Я там дивився е, різні трошки і другі. Но цей стріпер, він е, буде, ну, я, мені він саме більше подобається. Тому поїхали далі. Звичайна така упаковочка у нас. Показую у нас тут на упаковці сразу. До речі, фірма Intertool. Українська, ну, українська, китайська, звісно. Від нуль цілих двох десятих до шести міліметрів провода у нього по діаметру він може нам знімати ізоляцію. З якого матеріалу зроблена і довжина. Довжина двісті міліметрів. Він, ну, продемонструє круці. На цій стороні у нас більш детальна така інформація. ку ар код, що це, як це, і характеристики. По характеристикам, що це знімач автоматичний двісті міліметрів, який провід він ріже, який провід він знімає ізоляцію. Також він може різати провода ці дроти. Покажу опресування, це обжимка, теж продемонструю. Ну і тут таке регулювання там у нього є дротів, бо е, він може і дуже-дуже маленький продемонструє, і великий. Ну, великих у мене нема, тому продемонструю. Смисл буде однаковий. Я розкажу, як там підрегулювати можна. Так, і е, регулювання довжини зачистки. Там є обмежувач, продемонструю теж. Ну, поїхали демонструвати.
Так, виглядає так, він в руці лежить. Добре, класні такі ручки, вони вроді як пластикові, але вони така, скажімо так, така груба резина. Ну, тим паче в руці він класно, нічого не, не, не вискальзує, все чудово. І так, оця у нас обжимка, то, що тут було написано, е, опресовка. Ось вона йде тут різна, різні ячейки. Лезо, яке ріже дроти. Зразу продемонструю. Підсунули. Все класно. Не рве нічого, чотенько ріже. Так, обмежувач, який можемо або його зовсім прибрати, щоб нам можна було заводити якомога далі провід, або десь середину іменно зачистити, десь врізку якусь зробити. Хоча, мабуть, там це і неправильно так. Ну, тим паче, ситуації бувають різні. Обмежувач ми можемо використовувати на різну. Ось у нас лезо, яке ріже. І на любу відстань ми можемо виставляти. Якщо нам треба більше, менше, або нам не дозволяє обмежувач, значить ми його можемо зовсім придбати, він тут собі не заважає. Так, і е, регулювальник. Плюс-мінус. Плюс, ми, коли нам треба менший діаметр проводів, дротів, е, зняти ізоляцію, і плюс, о, і, да, плюс, коли нам треба менше, і мінус, коли нам треба більше, щоб розширити, щоб був захват у нього. І так, саме більше, що мені подобається в цьому, ну, ясно, що він там знімає ізоляцію, він знімає цю двойну, подвійну ізоляцію, верхню. Не треба там щось ножом ото розрізати, щоб там можна потім ще е, пошкодити внутрішній провід ізоляції. Тобто, ну, це все вже у мене відійшло на, на фіг знає який план уже після цього інструмента. Тому демонструю. Він також і круглі може різати, і ну, до шести квадратів, без всяких зайвих питань, він все це виконує свою функцію. На жаль, нема в мене, але він виконує. Тобто беремо просто хоп, і все. І нічого ніде не пошкоджується. Все просто чудово. Верхню ізоляцію він знімає просто на чудово. Причому на будь-який шмат можна відрізати. І демонструю на проводі, як знімаю. Хоп. Все чудово. І тут так само можемо вручну виставляти. Він тут може дуже маленькі, дуже маленькі хватати.
Тут буквально до пів міліметра можна, ой, до пів сантиметра знімати. Взагалі воно не маленьке-маленьке для яких-то платок там. Він класно з цією функцією справляється. І обмежувач зараз продемонструю. Ось. Одрізали, зняли ізоляцію. Обмежувач, наприклад, треба нам там на, скажімо, на сантиметр, щоб провода зняти. Сантиметр поставили, клац, зняли. Далі сантиметр уперли, зняли. І ось, будь ласка, два однакових проводи у нас. Без всяких питань справляються дуже класно. Так, і дивіться, ще ж у нас опресовувач, так званий. Отакі різні роз'єми, клемники, ми можемо це встановлювати. Тобто мами, папи, як у нас кажуть в народі. Отакі різні. Отакі. Це все. Зараз, зараз я продемонструю. Так, беремо, ось біленький у нас буде по діаметру. Е, до речі, коли ви використовуєте отакі клемники, то нам не треба скручувати провода. Вони такі розпущені повинні і залишатися. Тому одягається воно все класно. Якраз я вгадав з довжиною. І в ячейку по діаметру ми підставляємо і зажимаємо. Ось так це все тепер виглядає. Все надійно фіксується, нічого, бачите, нічого нікуди не випадає. І можемо далі вставляти, куди нам заманеться. Куди нам не заманеться, звісно, а куди нам треба. Який-то зажим, отакий зажим. І воно все буде в кучі. Для чого це, ну, отакі штуки треба, щоб оці весь провод, коли воно буде, ми будемо або в такий клемник вставляти. Ну, взагалі це буде правильно, це буде тут і кращий контакт, і не буде, ви ж розумієте, коли ми ставимо сюди отакий провод, то його просто отак роздавлює і все, у нього там мінімальний якийсь контакт. Це дуже погано, звісно. А тут все до кучі, все зібрано, все надійно буде фіксуватися, все класно. Також я його використовував і, і в автомобілі. Теж я там отакі клемнички Різні опресовував. Можна, є в мене ще, я так потрошку, дивіться, понакупляв. Отакі штуки там на акумулятор клему, пере, пере, якщо у вас там якесь додаткове обладнання стоїть. Отаку клему можна там нову поставити, або якщо нема, самому це опресувати все. Те, ну, такий універсальний класний інструмент. Якісь роз'єми мами, папи, або поміняти, якщо у вас там вони якісь погані, або додати десь, або, ну, це вже там від ситуації буде завісити. Все класно. І ось іще так, у мене тут лежить такий маленький круглий провідочок теж продемонструю, дивіться. Круглий. Натискаємо, щоб його обрати нам буде, щоб видно було. Круглий клац так само. І тут, тут у мене десь, е, здається, нуль сімдесят п'ять квадратів. Невеличкий. Ну, це, ті, ті, чи нуль п'ять, чи нуль сімдесят п'ять, я не пам'ятаю. Ті, що, ті, ті, що я використовував у своїх там поробках. А це там десь у мене йшов, в яких-то заводських там проводочках, вони тоненькі-тоненькі. І теж він, хоп, класно справляється. Просто супер. Ніде нічого зайвого не відрізає. І подвійну ми зняли без всяких проблем. Якщо він у вас не буде такі маленькі проводочки а, знімати ізоляцію, плюсиком підкрутили, і він без проблем буде знімати. Якщо опять не зняло, опять, то есть можна це все відрегулювати. У мене він так стоїть, по типу золотої середини виставив, і постійно його, я, ну, постійно його я не кручу. Так що, друзі, ось такий огляд у нас відбувся на такий класний універсальний інструмент, і знімач ізоляції, і подвійної ізоляції, і е, опресовувач клемничків. Тому я вам дуже його рекомендую до придбання. Е, він зараз, ну, не так уже і багато і коштує. Звісно, є різна цінова категорія. Якщо ви такий е, любитель, як я, або е, так, ви будете там не дуже постійно використовувати його, хоча вряд ли, <laughs> то можна купити подешевше. Для такої роботи, як я використовую, наприклад, ви бачили, а там якісь поробочки, вам цього хватить. До трьохсот гривень його можна придбати, і вам його хватить. Якщо ви там якийсь електрик класний, у вас це там або робота ваша основна, або ви там дійсно працюєте в цьому напрямку, то, звісно, треба тоді вже там можна і за сімсот, і за тисячу подивитись, за вісімсот гривень, там різні вже ці матеріали будуть, різні у них там вже якісь більш точні оці всякі е, Підстройки, і тут у мене багато пластику на ньому ще є. Там уже буде він е, залізний, оцей навіть е, ограничитель оцей. Так що дуже рекомендую. І, в принципі, на цьому все. Кому сподобався огляд, лайки, вподобайки. Далі ще буде щось, мої будуть цікаві знахідки, поділюся з вами. Тому поки на все добре. Лайки, вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь. На все добре, бувайте!